Доброго дня! Приїхало нам таке авто, як Volkswagen Golf чотири один і чотири M P I двохтисячного року з пробігом в двісті тридцять тисяч. Пройдемося по окрасу. В автомобілю є один перелак задньої ляди і все. Для двохтисячного року доволі чудовий стан в авто. Автомобіль має, немає склопідйомників, немає електрозеркал. Така простенька комплектація Edition. Є кондиціонер, A C P. Збережений салон, цілий потолочок. Такий багажник. Автомобіль в наявності. Кого зацікавив, телефонуйте.